Тема Насті, тема Насті може бути через те, що вона ж, блядь, ну, гуляка.
Блядь, це вообще неправда.
Почекай, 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 та дай висказатися, дай висказатися, дай висказатися.
Я виглядаю гуляка.
Ну, всі, виглядаєш як гуляка, але щось там з музикантом, е, папа в Вікіпедії є, е, по клубам, по клубам таким ходила.
Сука.
Ну, типу, це може бути Настя, і це може бути в пориві в натурі, а давай, а, а спорим я зможу, або, типу, на гулянки, що, щось такого.
Ні, ні, коротше, е, я, я, я працювала в сфері обслуговування, і у мене прикол, типу, зазвичай люди, коли виходять з сфери обслуговування, її нахуй ненавидять, типу, знаєш.
Ні.
А у мене навпаки, у мене, типу, е, я настільки сильно стала поважати людей, які працюють там, що у мене тупо от навіть мізінчик, блядь, не повернеться зробить хуйню.
Знаєш.
Типа, я просто не можу. І тому що я знаю, що вони будуть платити зі своєї кишені, нахуй, типу, знаєш, бо
Так, о,
Да.
різні є руководства і проче, типу. І тому, no.
Це Фіва.